Знаєте, є історії, які виходять далеко за межі спорту. Історія львівських Карпат якраз така. Це без перебільшення ціла сага. Сага про ідентичність, про неймовірну боротьбу і про дух, який просто неможливо зламати.
Так, це розповідь про те, як команда змогла зробити, ну, просто неможливе, про такий собі тріумф, у який ніхто не вірив, і про один момент, один єдиний матч, який змінив усе. І не тільки для клубу, а й для цілого міста.
Але це ще й історія про інше. Про те, що буває, коли клуб раптом втрачає, ну, геть усе. Гроші, статус, навіть офіційні документи, уявляєте? І що тоді залишається? Тільки душа. І от саме навколо цього питання і крутиться вся ця неймовірна історія.
Отже, почнемо. Розділ перший. Давайте повернемось у часі до того самого моменту, який, власне, і створив легенду, до того неймовірного кубку.
Історія починається в 63-му. У Львові тоді дуже хотіли мати свою цивільну народну команду, бо армійська вже була, а от своєї бракувало. Так і з'явилися Карпати, і вони одразу показали характер. Вже в 68-му були буквально за крок до вищої ліги, але, ну, кажуть, там суддя трохи допоміг супернику. Можливо, саме оця образа, оця несправедливість і зробила їх сильнішими, підготувала до того, що станеться в 69-му.
От просто задумайтесь над цим питанням. Як команда з нижчої ліги може взяти і виграти головний кубок країни? В радянській системі, де все було розписано на роки вперед, це просто фантастика, якась аномалія. То як вони це зробили? Один, всього-навсього один, за всю довжелезну історію радянського футболу. Лише один раз команда не з вищої ліги змогла виграти Кубок СРСР. Один раз. І це були саме львівські Карпати. Неймовірно, правда?
І от фінал, а там на них чекає справжній монстр. СКЕ з Ростова, команда з вищої ліги, еліта. З одного боку вони, а з іншого – молоді зухвалі Карпати. Ну, скажімо чесно, на папері шансів у львів'ян не було. Взагалі, нуль.
Але у Карпат була таємна зброя. Те, чого не було в ростовців. Їхні вболівальники. Тисячі людей приїхали до Москви. Просто спробуйте уявити цю картину. Московський стадіон Лужники, і раптом над ним лунає українська черемшина. Капітан команди потім згадував, що у нього аж сльози на очах виступили. Це був уже не просто футбол, це було щось значно більше.
І вони це зробили, уявляєте? Спочатку вони програвали 1-0. Здавалося б, все, казка скінчилася. Але ні, у другому таймі вони просто перевернули гру. Забили один, потім другий і вирвали цю перемогу. Кубок поїхав до Львова. Те, що творилося в місті, коли вони повернулися, це не передати словами. Справжні герої. Це був їхній зоряний час.
Та, на жаль, як це часто буває в житті, після такого шаленого злету починається падіння. І воно було довгим і болісним. Отже, переходимо до наступного розділу нашої історії – десятиліть випробувань і боротьби за те, щоб просто залишитися собою.
І от, 82-й рік. Сталося те, що для будь-якого фаната просто кошмар. Радянська влада вирішила об'єднати народні цивільні Карпати з армійським клубом СКА. Просто взяли і зліпили їх докупи. І це не просто назву змінили. Вони забрали зелено-білі кольори, уявляєте? Замість них червоно-білі. Це був прямий удар в саме серце, спроба вбити душу команди.
А як на це відреагували люди, вболівальники? А ось так. Подивіться на ці цифри. Середня відвідуваність впала в 5 разів – з 22,5 тисяч до 4,5. Це не просто падіння, це бойкот. Люди просто сказали: «Це не наші Карпати», і перестали ходити на стадіон.
Навіть сам Лобановський, легенда, розумів, що відбувається. Він тоді сказав, що це катастрофа для всього регіону. І знаєте, його слова виявилися пророчими. Цей удар по Карпатах відгукнувся на футболі всієї Західної України, і ці наслідки відчувалися ще дуже і дуже довго. Але ж ми говоримо про львівських вболівальників. Вони не здалися. У 89-му, зібравши 70 тисяч підписів, вони домоглися відродження справжніх Карпат. І почалася нова епоха. Така собі гойдалка. То неймовірна бронза в 98-му, то болючий виліт з вищої ліги. А потім почався цей період, який в народі прозвали тренерською метушнею, коли тренерів міняли як рукавички. Стабільності не було ніякої.
І ось так, крок за кроком, ми підходимо до наших днів, до найскладнішого, мабуть, і найзаплутанішого періоду в історії Карпат, коли під питанням опинилося саме поняття, що таке цей клуб. Роки, скажімо так, не дуже ефективного управління дали про себе знати. У 2020 році все посипалося. Клуб виключають з прем'єр-ліги, а стара юридична особа просто банкрутує. Все. Здавалося б, фінал. Кінець історії. Але тут колишні гравці, легенди клубу роблять неймовірний крок. Вони створюють абсолютно новий клуб, щоб врятувати ім'я, і починають все спочатку, з аматорської ліги, з самого дна.
І це логічно, бо хто завжди був головною силою Карпат? Правильно, вболівальники. Не просто так клуб офіційно закріпив за ними 12-й номер. Це не для красивого жесту, це офіційне визнання: ви частина команди. Справжня сила цього клубу – це його люди.
І ось ситуація на сьогодні. Вона складна. Є, по суті, два клуби, і обидва претендують на те, щоб бути тими самими справжніми Карпатами. Обидва хочуть володіти історією, ім'ям, зелено-білою душею. А для вболівальників це просто розрив серця, за кого вболівати, де справжні Карпати.
І вся ця історія від неймовірного кубку до сьогоднішнього розколу змушує нас поставити одне дуже просте, але водночас дуже глибоке питання. І воно насправді не тільки про футбол.
Отже, що таке клуб? Це просто юридична особа, якийсь папірець, печатка, запис у державному реєстрі? Бо якщо так, то виходить, що тих старих Карпат більше немає?
Добре, може, клуб – це його історія, трофеї в музеї, записи в книгах рекордів. Але що робити, коли ці трофеї і книги, ну, скажімо так, є предметом суперечки?
А може, все набагато простіше? Може, клуб – це не папірці і не метал у шафі. Може, клуб – це люди? Ті, хто носить його кольори, ті, хто співає його пісні, ті, хто просто вірить, незважаючи ні на що. Історія Карпат, здається, дає чітку відповідь. Поки є хоча б одна людина, для якої зелено-білі кольори щось значать, клуб живий.